Осінь. Їжачок у лісі збирає до кошика яблучка, готується до зими. Прибігає веселий сірий зайчик.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, колючка! Здоров, сіренький! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І пострибав сірий зайчик геть. Із дерева повільно злітає униз осінній листочок. Отож, мультфільм «Як їжачок шубку міняв». Це історія про те, як їжачок вирішив свою шубку поміняти на якусь іншу. Але скільки не приміряв, кращої, ніж його власна колюча шубка, не знайшов. Це весела і повчальна історія. Ось як це все відбувалося. Зимовий ліс. Їжачок у своїй шубці із колючок збирає хмиз. До нього підбігає зайчик. Він біленький і пухнастий.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Га, колючка!
Їжачок захоплено розглядає зайчика.
Яка шубка! А, а ти ж у сірій був. Дивак, ми взимку завжди шубки міняємо. Де? Де міняють? У Пугача? Де ж ще? Ну, побіжу, сорокам шубку покажу. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І зайчик пострибав собі геть, а їжачок замислився. Вирішив і собі піти до пугача, мудрого лісового птаха. Пугач сидів у дуплі старого дерева і грав на саксофоні. Біля нього висіли на вішачках різні шубки лісових звірят.
Здрастуйте, дядечко Пугач.
М?
Поміняйте мою шубку. Набридли противні колючки.
Та бери.
Їжачок зняв собі із вішачка заячу шубку, білу, пухнасту із довгими вушками.
<laughs> Спасибі! Побіжу, сорокам шубку покажу.
Пугач здивувався.
Ну й ну. Не було ще такого в нашому лісі.
Задоволений їжачок у чудовій заячій шубці почимчикував собі лісом, співаючи.
Шубка ця гарнесенька, славна та білесенька. Ній тепер гулятиму, ній Ялин, між ялин петлятиму.
Але його побачила лисичка, що причаїлася за деревом. Вона подумала, що це зайчик, і хап його за вухо.
Ей!
Їжачок злякався, вирвався і почав тікати, але вушко відірвалося і залишилось у лисички в лапках. Вона кинулась навздогін. Їжачок, рятуючись, згорнувся клубочком, як роблять зазвичай їжаки, і покотився. З розгону влетів у кучугуру, запорпався у сніг, як у нору. Лисичка хотіла за ним, але вихопила із снігової нірки тільки заячу шапочку і, здивувавшись, відкинула її убік. Доки лисичка дивувалась, їжачок виліз з іншого боку, підкрався, схопив заячу шапочку і утік. Прибіг їжачок до Пугача, що, як завжди, грав на саксофоні.
Дядечко Пугач, дядечко Пугач,
А, це ти.
мені б шубку.
Ага, отож.
Колючки не хочу. Мені б ось цю лисичину.
Бери.
Їжачок повернув назад заячу шубку, а узяв собі шубку лисички, трохи завелику, з розкішним довгим хвостом, і став таким кумедним, що Пугач здивувався.
Ого.
Шубка ця гарнесенька, славна та рудесенька. Ній тепер гулятиму, зайчиків, зайчиків лякатиму.
Довгий лисячий хвіст заважає, плутається між ногами, зачіпається за гілочки. Їжачок мусить нести свого незвичного хвоста у лапках, аж раптом назустріч вовк.
А, попалась, крутійко, руда злодійко. Зараз я з тобою розквитаюсь.
Я не я.
Шию пожену, клоччя розірву.
Вовк накинувся на бідного їжачка, бо подумав, що це лисиця. Їжачок тікати, покотився клубочком з гірки і просто на ковзанку. Це лісове озерце взимку замерзло і стало ковзанкою. І вовк за їжачком теж потрапив на лід, але на льоду слизько, лапи роз'їжджаються в різні боки. Вовчик і їжачок у лисячій шубці падають, підводяться і знову падають, намагаються повзти на животиках. Їжачок ніяк не втече, а вовк ніяк не наздожене. Ха-ха-ха! Ось як цю кумедну пригоду змальовує музика.
Насилу їжачок доповз по льоду до берега, та вовк таки ухопив його за довгого лисячого хвоста. Їжачок смикнувся, і хвіст відірвався і застряг вовкові в зубах. Вовк аж занімів від здивування, а їжачок прибіг до дядька Пугача і поміняв лисячу шубку на вовчу.
Шию пожену, клоччя розірву. Шубка ця гарнесенька і страшна й сіресенька, в ній тепер гулятиму
Чудеса.
Дядько Пугач дуже здивувався.
всіх звірят, всіх звірят лякатиму.
Марширує їжачок у вовчій шубці аж назустріч той самий вовчисько, від якого він щойно ледве утік. Їжачка у вовчій шубці він прийняв за вовка.
О, здоров, приятелю.
Здо- здоров.
Їжачок зіщулився.
Що з тобою? Може, ангіна? Зараз я тобі компрес покладу.
Вовк штовхнув малого, їжачок упав і непомітно виліз із шубки і втік.
Добре, вставай. Я ж пожартував.
Це вовк до вовчої шубки звертається. Схопив вовк одежину, вона порожня, а он де тікає переляканий їжачок.
О.
Зрозумів вовк, хто його обдурив. Прибігає їжачок знову до Пугача, а там висять шубки, гарні, пухнасті, і заяча, і лисяча, та й інших звіряток. Їжачок розгублено шукає свою, рідну, їжакову шубку. Ну де ж вона? Ось вона, уся із голочок колючок.
То-то ж бо.
Схопив свою шубку їжачок, одягає, і мудрий Пугач теж дуже радий. Щасливий їжачок у своїй рідній колючій шубці чимчикує лісом.
Шубка ця гарнесенька, краще всіх, малесенька. В ній тепер гулятиму, більше не.
Аж тут вовчисько.
Здоров, приятелю.
Хотів розлючений вовк схопити їжачка, а той наставив свої гострі колючки. Вовк поколов собі лапи і втік.
Шубка ця гарнесенька, краще всіх, милесенька. В ній тепер гулятиму, більше не, більше не мінятиму. Ось так.
Ось так.